Заняття для дітей раннього віку. Осіння погода. Доброго дня, діти! Погляньте на небо. Небо синє, чисте. Що ви на ньому помітили? Ясне сонечко в кімнату зазирав віконечко. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки. Діти, відчуваєте? Вітерець дмухнув нам в обличчя. А як дме легенький вітерець? Шш. А тепер давайте разом зі мною повторимо. Шш. А як дме сильніший вітерець? Шш. А тепер разом. Шш. А як дме сильний вітер? Шш. Давайте разом зі мною спробуємо. Шш. Вітер втихає і втих. Вітер розкидав усі листочки. Давайте ми позбираємо, пограємо в гру «Знайди листочок, як у мене». Будьте уважні. Розгляньте уважно листочок, що я вам показую. А тепер знайдіть і покажіть його, де він. Молодці! Ось він. Тепер запам'ятайте цей листочок. Покажіть його, де він. Правильно. Ви запам'ятайте цей листочок тепер. Покажіть його. Мої ви розумнички, ви правильно показали. Вітер на небо нагнав хмаринки. Давайте з вами подумаємо, на що схожа хмарка. Вона схожа на пір'я, вона така ж легенька. А ще вона схожа на вату, біла, пухнаста. Затулила хмарка сонце голубим плащем і на радощах від того бризнула дощем. Як крапає дощик? Крап, крап. А як він стукає по даху? Тук, тук.
Після дощику залишилися капітошки. Де вони сховалися? Давайте поглянемо. Капітошка сховався на дереві. Капітошка сховався на пеньочкові. А ще капітошка на ялинці, на грибочку. Сумно нам без сонечка. Давайте його покличемо. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Дітки гуляють, тебе виглядають. Діти, восени холодно. Часто йдуть дощі, дує холодний вітер. Тому можна сказати, що погода восени холодна, дощова, вітряна. Я дякую вам за увагу і прощаюсь з вами. До побачення!